Максим і Леся щасливі молодята. Їхнє життя рівномірно розподілене між нудною роботою і затишними вечорами, коли вони віддають один одному всю любов і тепло. Їм не потрібен цілий світ, вони замикають двері в їхню маленьку квартирку і стають володарями власної долі. Ось так би продовжувалося вічно. Так і буде. Через 2 роки вони все ще закохані і щасливі, їхній дім, їхній світ. Вони щасливі, правда, тем для розмови стає не так багато, бо вже вислухані всі дитячі історії, пояснено походження кожного шраму і переказано всі байки про рідних. Вони вже знають один одного. Леся все частіше і частіше впадає в розпач від відсутності двох поділок на тесті, а Максим з кривою посмішкою віджартовується від слів родичів про спадкоємця. Ми хочемо пожити для себе. Ми ще не плануємо. Ми плануємо подорожувати. Вони справді почали подорожувати від клініки до клініки. Далі подорожує лише Леся. Всі показники добрі, але омріяного дитячого гукання нема. Справа не в тобі, переконує мама. Твоя сестра скоро матиме другу дитину. Ніхто з нашої родини не має проблем. Ти не думаєш перевірити Максима? Мамо, він і так хвилюється. Якщо я йому таке запропоную, то він не погодиться. Як знаєш, але це неправильно. Вона й сама знає, що неправильно, але він такий вразливий, такий напружений з роботою, з новими обов'язками, новими обставинами в країні, а тут вона має йому таке сказати, він їй не пробачить, не пробачить, що сумнівається в ньому. Йому зараз дуже потрібна допомога, вона за них обох походить, має вийти. Ні нові методи, ні нові фахівці, ні купа грошей, які витрачені на все, не дають ефекту. Максим затримується з роботи кожного вечора. Вони майже не розмовляють. Чому це стало для них такою проблемою? Їм так було добре вдвох. Живуть люди і без дітей, і щасливі, чи вдають, що щасливі. Тоді він не витримав, сказав, що його життя не залежатиме від температури, чисел і всього іншого. Гримнув дверима і пішов. Їй потрібно було з кимось поговорити. Подзвонила подрузі і поїхала в ресторан. Тобі треба відволіктися, бо можна з тим усім здуріти. Навколо купа людей з проблемами і набагато гіршими, повір. Ти просто порозглядай людей і зрозумієш, що у кого хронічна самотність, втома чи залежність, і кожен з цим живе. Вона бачила лише свою біду і замовляла келих за келихом. Далі ледве пам'ятала чоловіка, таксі, номер і ранок, мов в тумані. Втекла ще до приходу покоївки, бігла сама не своя додому, в душ. Максима ще не було. Вона вволю зішкрябувала з себе все, намилювала і терла, терла, змити і забути.
Ввечері Максим прийшов з великим букетом її улюблених ромашок, просив пробачення і сказав, що купив квитки в Єгипет, вони вилітають завтра. Це був другий медовий місяць вдалині від проблем і людей, які б про неї нагадували. Приїхали засмаглі і веселі в холодну осінь і буденність. Ще кілька тижнів старанно трималися, щоб не зірватися, не кинутися з головою в біду. А далі були дві смужки і купа радості. Я ж казала тобі, що не в тобі причина, плакала від щастя мама. Невимушена обстановка сприяє, з мудрим виразом говорили фахівці. А вона знала, в чому причина, але мовчала. На світ з'явилася донечка Світланка, яка осяяла їхнє життя. Тепер в їхньому домі не буває ні сумно, ні нудно. Завжди є нова причина захопитися дитячою усмішкою, поворотом голівки чи розміром ніжки. Максим гордовито походжає перед родичами, бо він справжній чоловік. Друге ще не плануємо, бо треба цю красуню забезпечити. Будує він плани на майбутнє, а Леся лише щасливо усміхається. Підпишись, підтримай українськомовний контент.